Вітаю, шановні телеглядачі. Ми знаходимося в театрі Шевченка, де пройде відкрита репетиція вистави, яка завтра буде прем'єрою у цьому театрі «Баба Пріся». Отож, ви ще зможете подивитися ексклюзивне інтерв'ю з Оксаною Стеценко, це головний режисер цієї постановки. Завтра буде прем'єра от двадцять п'ятого числа та двадцять шостого числа, а зараз ви зможете подивитися на це все дійство за кадром.
Є таке правило, дичину, рибу і гриби ми не ловимо, не збираємо, не їмо.
Ви ні, а я так. Я нікого сюди жить не тягнула. Мені і так хорошо було, без вас. А тепер продиху не даєте. То ти зі своїми моралями, то дільничний. Тепер ще внучок паскудить завзявся.
Це не він.
Ага, Святий Дух! Зійшов з небесі на землю і порізав мої петлі, щоб йому ноги руки повикручував.
На сцені Харківського театру Шевченка прем'єра вистави «Баба Пріся» за п'єсою Павла Ар'єра. Режисером-постановником вистави є Оксана Стеценко.
Робота над п'єсою почалась дуже дивно, тому що я взагалі не збиралася ставити цю п'єсу, але мова йшла, звичайно, про сучасну драматургію в театрі, тому що зараз театр не тільки наш, а взагалі потребує дуже постановки сучасної драматургії української. Інша справа, що вона не завжди якісна, і тому дуже перебираєш, дивишся, думаєш. Але так сталося, що одна актриса просто підійшла до мене і запропонувала, каже, почитай п'єсу. Так, в коридорі, просто. А в портфелі у мене в цей час, саме в портфелі, лежали дві інші п'єси. Я прочитала і закохалась в цю п'єсу, ну, майже за добу. Так от якось сталося, такий якийсь в мені переворот стався. От, власне, це був рік, було рік тому, ну, от майже рік тому, тому що я вже третього жовтня була у Львові і розмовляла з Павлом на цю тему, щоб мати право, ну, ставити цю п'єсу в театрі імені Шевченка тут, на, зах... на Східній Україні. Тому що ви вже знаєте, що за цей рік п'єса пройшла вже тріумфально з заходу на схід, і це прекрасно. Значить, це говорить про те, що п'єса має успіх і має тему, яка сучасна, яка потрібна зараз.
Сама вставляй, він твій онук.
Ні, по-перше, він твій син.
То й що? Що, що я йому зроблю? Він он то дорослий.
Дорослий, як ж то. Таких придурків в нашій родині ніколи не було. Вообще жить не можна.
Я завжди казала, кажу і казатиму, що, може, трошки жартівливо, вже ж це ж не моя перша, не перша постановка в театрі, що я маю собі вже право дозволити працювати з хорошими, з гарними артистами. І е, в мене є м, люди, які, з якими я була багато-багато років на одному боці, бо я актриса театру, вже більш ніж двадцять п'ять років е, працюю в театрі як актриса. І е, я знаю цих людей, я знаю їх на сцені, я знаю, які вони, які вони професійні люди. От, і тому вже в, в третя вистава, яку беру більшість тих акторів, з якими я працювала в минулому. От, і це для мене визначається ну, якимись якостями і людськими, і професійними. От так.
Баба Пріся – авантюристка й хуліганка, яка вживає міцне слівце, збирає трави, курить самокрутні цигарки і вправно полює на звіря. Стає на шлях оборони своєї батьківщини, лісу, в якому живе, та землі, на якій виросла.
Знаєте, я коли працювала з актрисами, яким я запропонувала головну роль, саме баби Прісі, от в цій п'єсі, на початку, наприкінці часів, я сказала, що ви дуже щасливі, я вам дуже заздрю. Ну чому? Я кажу, тому що ніхто з режисерів мені, мені як актрисі, не запропонував таку роль. Звичайно, що коли ти береш п'єсу, то ти ну, і себе якось з кимось так, да, асоціюєш. Звичайно, що головна героїня – це близька до, до мене як до особистості людини. Я б не брала цю п'єсу, якби я про це не думала. Для мене сучасна п'єса і Чехов – це сучасні п'єси, і Шекспір – це сучасні п'єси, тому що вони цінні тим, що в них говориться про вічний, і в кожний період часу, будь то середньовіччя або сьогодення, ми знаходимо відповіді якісь на, на, на запитання загальнолюдські. От, мабуть, Павло Ар'є дуже вгадав, хоча п'єса була написана ще от кілька років тому, і, і от, наприклад, не було ще тих подій, які зараз відбуваються в країні. Але дуже-дуже багато тем, які дуже м- перекликаються з тим, що зараз відбувається з нами, в нашому суспільстві в цей час.
Да, третю неділю пенсію не везуть, забули чи що?
По інших селах теж не возять. Мать, поможи, руки болять страшно.
А.
Кажуть, уряд у нас тепер дуже поганий, бандота одна.
Бог бачить, не любила я совєтську власть. Нікогда. Але ж при ній хоч щось ясно було. А тепер нічого не ясно. Що, куди.
А, нічого там понімать, плювали вони на нас.
Нічого, нічого, дочко, не плач. Жили без їхніх грошей. І ще проживемо.
Я е, от що хочу сказати. Я не ставила собі мету чимось здивувати якимось постановочними ефектами і якимось там. Я думаю, що на, на це є дуже багато інших п'єс, щоб робити якісь е, такі штуки. Для мене було головною ціллю, а, я вам скажу, що саме в Харкові, тому що ця вистава як ніколи потрібна в Харкові. Я не буду розкривати всіх таємниць, але я дуже запрошую всіх подивитись, тому ви зрозумієте, про що я зараз кажу. Для мене дуже важлива була, як кажуть, внятна історія. І зміст, і смисл того, що є. От змістом і смислом цієї вистави є саме Баба Пріся, таке уособлення не просто людини, а бабки, якій вісімдесят шість років, яка живе в зоні відчудження, в Чорнобильській зоні, тридцятикілометровій, але є уособленням, ну, всіх нас, нашої країни, нашої землі, нашої, ну, нашого сьогодення і минулого, тому і так п'єса називається «На початку, наприкінці часів». Я вважаю, що театр не є кафедрою або е, трибуною. Театр народжує змісти і формує свідомість. І тому будь-яка п'єса, будь то комедія, або трагікомедія, або така жорстка трагедія якась, вона все одно повинна просто викликати в глядачів якісь мотиви до якихось вчинків далі. Глядач повинен вийти з театру, про щось подумати, задати собі питання і може самому собі відповісти.
Прем'єра відбудеться двадцять п'ятого — двадцять шостого вересня на великій сцені театру Шевченка.
Зайчиків йому жалко. Мене хто стару пожаліє.
Я говорила, що баба лаятися буде.